Всім привітики, друзі! Я до вас повертаюся. Вибачаюся за такий довгий, довгий, довгу відсутність на моєму каналі. У мене було ціле літо, але я його прогавила. Коротше, ми будемо повер... я буду повертатися до вас, тому сьогодні ще... Сьогодні, ой. Сьогодні у нас є новиночка. От подивіться, скільки у нас колекцій, скільки тут всього. Тому показую вам нашу новиночку. Це Crumble Cookies. Я, коротше, зробила новиночку, ну, типа, от давайте розглянемо пакетики. Отакий, отакий, з горішком, отакий класненький, отакий простий, з персиком, отакий от і отакий от. Я зробила цю колекцію ще дуже давно, ну, може, в серпні місяці, ну, так, десь так. Але я не знімала і, ну, в мене щось там, що-то пішло не по плану, тому колекція трималась, тому колекція <laughs> поки що така. А потім будуть всякі такі якісь більш до нашого, як сказати, життя, ну, не знаю, коротше, більше чогось такого. Тому давайте вибирати пакетики на розпаковку. Так, бургери. Ой, які бургери. Канапки. Боже, вона мене вже бісить, звісно. Ну, давайте, тут залишилось ще три пакетика, давайте оцей візьмемо. Вона, і, і, от, вона мене бісить. Тому давайте знімемо ще дві серії, два відео, і вона мене вже бісити не буде. От. А що, прям тему. Ой, що це таке? Так, їжа ми сьогодні закінчимо. Оце от. Так, далі сережки. Я хочу взяти. У нас тут є отакий от фіолетовий, тому я хочу взяти оцей пакетик. Такі два у нас залишаються. Далі ведмедики. Боже, які вони класні. Я хочу взяти оцей от пакетик. Скринька у нас тут небагато. І... Ой, небагато і немало. Ой, я вас трошки підняла, і вже трошки краще стало. Небагато і немало. Давайте оцей візьмемо. Далі міньйони. Наша попередня новиночка. Я хочу взяти ось такі ось з великих пакетиків. Давайте оцей от. Капібари. Тут у нас їх багато, вони такі класненькі. Я хочу взяти оцю от. Ой! Оцю от капібару. Ой, да, да, далі ми виберемо ось цю. У нас є такі лапки. Такий от стіч. Таке от просте, двадцять двадцять п'ять і ось така. Я хочу взяти двадцять двадцять п'ять. Тому що я не знаю, коли я це закінчу, цю от колекцію. Тому давайте оце візьмемо. Далі у нас ось таке от іде. Я хочу відкрити. М-м, навіть не знаю. Давайте два. Типу, типу друге жовтня. Ну, я, звісно, не знаю, коли це відео вийде. Ну, планується сьогодні.
Наступне це ось це от. Ой, не ось це от, оце от. Crumble cookies. Давайте виберемо з цими трьома горішками. Ось така у нас по пакетиках. Дуже багато. Давайте порахуємо. десять пакетиків, ви що? Я в шоці. Тому давайте я зараз поставлю наш перший каталог, бо ми вже другий почали. Ось наш каталог. Давайте я зразу зараз відкрию. Я не знаю, тому що це все. Може, десь тут. Коротше, давайте я розгорну. Я навіть не знаю, як це. Ось і ось тут відкрию. І тут вже, ага, джинси. Сюди треба. От, от, от. <clears throat> Наш останній пакетик, от. Так, ми його відкриваємо, тому що він був, типу, з, е, запасним. Ой, не запасним, а термачним. Тому я його відкрию. Ножиком, давайте. Ладно. Відкрию сама. Сама відкрию останній пакетик. Вау! Так епічно! Під номером чотири, да. Ось таке от. І от ще один кусок. Кусок відпав. Шоколадка! Даріння шоколадок. Ой. І типу отак от. Все, далі у нас бутерброди, так. <clears throat> О, класно. Треба зробити якусь таку відкривашку. Під номером шість. А що шість? У нас вже шість є. п'ять, сім. І оце от. Коротше, я клею вже де-небудь, тому давайте я приклею отут. Або ні, я приклею там, де п'ять. Так, там, де п'ять. Інтересно, де я неправильно приклеїла, або де я <laughs> написала два рази. Ну, не знаю, коротше. Отак от. Наступне це у нас, да, сережки. Як ви вгадуєте, що? У нас тут ось така от відкривашка. От. Під номером три це сюди, класно. О, якісь такі класні, великі. Чи що? Ой, сірі, класні такі.
Клас. Я ось так от приклею. Стосовно по номеркам. І оце я можу приклеїти рядишком. Типу, отак ні. Давайте отак от. Якось. Класно. Наступний так, це ведмедики. Чому? Коротше, у нас там буде йти вже. Так, тут сім я відкрила, тому тут не спрацювала. Спасибі. Ой, блін, класно. Я забула, що тут нам попадається два. І тут під номером шість я добру сторінку відкрила, це дуже класно. Ось так я приклею. Тако, і ще оцей от приклею. Я вже хотіла оце отклеїти. Так. Класно. Далі у нас йде скринька. Мені дуже цікаво, що нам попадеться. До речі, ось така от у нас вже тут наповнення. Воно відкривається, воно не відкрилось. Вау, це у нас тут, а тут. Мені здається, що під номером дев'ять. Так. Так, зараз я відліплю і вам покажу. Це ось така от каблучка. Так правильно говорити. В такому штуці. <laughs> В такій штуці. Наступне це у нас міньйони. По нашим розрахункам це міньйони. Так, тут ось так якось відкривається. Ну так, так я і тобі відкриюсь, да? Так і сказала. Так, дякую, дякую, дякую. Під номером три це О. Це не за сторінку. Ой, а коли я цю колекцію зробила? Це було ще, напевно, з того року навчального. Десь так. Ми тільки другий пакетик розпаковуємо. Ой, блін. Тут у нас ось така от мадемуазель. Мені так подобається. Зараз. Мені так подобається оцей от скотч. Він такий, ну, сердечки тут такі класні.
Вставай своїм штукою. Все. Класно. Наступне це у нас ось такі от капібарі, капібарі, капібарі. Давайте я маски хочу розпакувати, а потім то, тому що ми і так маємо там. Ось така двадцять двадцять п'ять. О, блін, я вже думала, все, капець. І у нас тут чотири, це сюди. Як я вам і казала, може, хтось уже забув, що я цю колекцію робила перше. Ну, коли мені приїхали вже нові маркери, пакетики я вже знала більш-менш, які я буду робити. А от наклейки, з наклейками було складно. Тому я тут просто малювала, що попаде. Але, як бачите, потім в мене фантазія знову спрацювала. Так, давайте. Ми потім приклеїмо. Або я потім вже приклею свій пакетик. Можливо, потім за кадром. Щоб зараз не тратити свій час. Так, зараз отут поставлю десь. І відкриваємо капібарі. Це під номером шість. Це сюди. Відкриваємо. Отак. Ой. Тако. Та, о, я знаю, що нам попало. Блін, це якраз в тему. Це просто, це так класно. Боже. О, подивіться. Блін, як класно. Ну, бачите? Жовтий. І оце от. <laughs> Це просто класно. Боже, а як його чіпляти? А де воно має бути? Я вже забула. Вау, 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 вау. Окей, і зараз причіпимо цю штуку. Вони десь мають бути рівно ж з собою, да? Може. Отак, коротше, причіпляю. А там далі що буде, то буде. Так, головне це нормально причепити. О! І це. Нормально, акуратненько причепити.
Отак, коротше, я чіпляю, а там уже як буде. Ой, чекайте. Виправим лінію. Окей, потім розберусь. Коротше, з цим каталогом у нас уже все. Ой, перша колекція. Так, уже все. І наступний наш новенький. Це ось такий от. Такий от класненький. Тому перша колекція, що у нас тут, це Змії двадцять двадцять п'ять. Відкриваємо. Травень. Травень. Я дякую. О, квітень, березень. О, от травень. Щось тут збилось. Коротше, нам попалася ось така от цитата у нас. Коли потрібно працювати, а в тебе пропа... е, трапилась весна. Відклеїмо. Ось. Ось так. І наступна наша новиночка. Оформлення. Ось таке. Це типу. Це типу коробка. У нас така ще тут. Коротше, відкриваємо. О, о, щось цікавеньке. Щось класненьке. Тут я робила на ось такі от, типу на папері. А не на такому, що я завжди роблю. Хотіла попробувати. Так, у нас тут під номером один, ось таке от, і ми будемо якось отак приклеїмо. Ось так. Ой, ой, капець. Таку. Заклейся назад. Вот так. І ось так от. І все. Ось так у нас буде получатися. А на цьому у нас все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки. І якщо вам сподобалася колекція, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал обов'язково. Не пропускайте вже жодних відео, тому всім па-па, до зустрічі в новому відео.